Так, добрий ранок. Я прокинулася о десятій. Е, сьогодні в мене такий буде прикольний день. Е, зараз я збираюся на йогу. У мене на одинадцяту тридцять буде йога. Я, напевно, що десь піду, може почитаю, десь піду, може, на кавусю. Е, вот. І ввечері на шосту тридцять в мене книжковий клуб. Я йду на книжковий клуб по українському фентезі. Я все детальніше потім розкажу. Вот, мені здається, це буде класний такий цікавий день. Вот. Тому let's go! Так. Ще я хочу зробити легкий макіяжик. Він у мене складається з бронзера, рум'ян і консилера. Все, я приїхала вже на йогу за три хвилинки, знайшла дуже класне парковочне місце. Е, ось, вже біжу, все вам покажу, дуже гарну студію, е, дуже класну йогу. Вот, все, добре, що я вже передіта, то мені просто зайти і сісти на килимочок.
І от коли головою потягнутися, розслабляюся. Вдих. Весь хребт. Я плечі всаджую в центр, бачите? Або або витягуємо до живота. Коліна залишається в центрі. Вдих. Рукою підганяти.
Все, я вже звільнилася з йоги, сіла в машину, переодягнулась і чекаю Вікторію. Ми з нею підемо на, може, якусь каву або матчу. Е, вот, завжди, до речі, в машині у мене є така косметичка, в мене там базовий набір. А от і Вікуля.
Вот так вот. Вот такая крутышка я.
От, ой, красунька.
<laughs> Вот так вот. Привет.
Кавуся. Я все-таки взяла е, беррі матча.
Так, я вже приїхала після зустрічі з Вікою, дуже класно насиділись, наговорились, я нічого не зняла, бо постійно були дуже цікаві теми. Люблю так зустрітись, поговорити про все і ні про що. Все, зараз буду вже вдома, буду, скоріше за все, робити обід і збиратись вже на книжковий клуб. Цей книжковий клуб проводить моя знайома Ліза. Е, дуже класно, мені дуже подобається взагалі, як вона проводить книжковий клуб. Я була на одній зустрічі. Е, загалом, коли в мене був мій книжковий клуб, це була одна з перших людей, які записалися, і вона мене дуже підтримувала в цьому, за що я їй дуже безмежно вдячна. Е, вот, ми будемо обговорювати українське сучасне фентезі. Я її прочитала за один вечір, мені дуже насправді вона сподобалась. Дуже класно, легко написана і загалом мені просто фентезі подобається. Події відбуваються в Карпатах, і там ця атмосфера така магічних Карпат. Дуже прикольно. Все, тоді біжу збиратись. Так, я вже вибігаю на книжковий клуб. Ось такий в мене аутфітик. Я пообідала, зібралась. У нас був такий скромний обід. Коли я готую, він завжди такий скромний. Так, ну все, видвигаємось. Ну, запаркувалася.
Тут ще отака от дивись.
Ой, кра... Ой, клас.
Можна.
Мені насправді дуже сподобалася ідея.
Я його побачив береш.
Клас.
Всім.
Тому що для мене це дуже логічні, правильні коментарі. Ем, коли ти все життя читаєш фентезі, а потім воно здійснюється в твоєму житті.
Так, ми з дівчатками підписуємо кожні побажання. Отакі у нас.
Отметочка.
Тобі зустріч.
Давай. Мені дуже сподобалось, насправді я, да, я не
Сесію. Я як на автограф сесію.
Там така бутилка взаді.
очікувала, що естетику трошки.
Так добре. І так душе.
Авторка супер, ми вообще в захваті, ми теж супер, і,
Ми супер.
Клас.
і обкладинка супер.
Як я нормально, що мені без сердечка. Книгу, да, і за.
Я вже приїхала з книжкового клубу. У мене вийшов такий машинний vlog, бо насправді дуже такі були насичені події, що до рук телефон навіть не хотілося брати. Постійно були цікаві розмови. У нас була зустріч з авторкою. Вона повинна була бути онлайн одну годину, але вона, ми не могли наговоритися, і вона була Годину сорок. Дуже було класно, Вікторія дуже щира, дуже тепла. Загалом мені дуже сподоб... мені дуже подобається цей формат, коли можна поговорити з авторкою, запитати якісь питання, або там дізнатися якісь такі вони насправді якісь е, таємні сенси, які були, наприклад, покладені в ім'я героїні, або взагалом якісь щось, що знає тільки авторка насправді, яка створювала цю історію. Я дуже люблю ходити на книжкові клуби, і я дуже рада, що у Варшаві в нас вони є, і їх стає з кожним, там, не знаю, місяцем все більше і більше. Я планую ще відвідувати різні клуби, або, можливо, ви знаєте якісь класні книжкові клуби, порадьте мені в коментарях. Напишіть взагалі, чи ви любите ходити в книжкові клуби, чи взагалі ви читаєте. У нас всі дівчатка, і в них різні смаки. Наприклад, я люблю читати фентезі і романи, ну, ромкоми, або спортивні романи. Дівчатка більше, наприклад, по класиці або нонфікшн. Але загалом ми всі з'єднуємося і ми всі дуже класно знаходимо спільну мову, дуже класно проводимо час. За що я дуже вдячна Лізі, яка організувала цей клуб. Пролетів непомітно взагалі. Ми зібралися на шосту і зараз дванадцята година ночі. Вот, я вже буду відпочивати. Спадки був, вийшов дуже класний насичений день, дуже насичений дуже класними людьми, глибокими розмовами. Насправді я багато в чому забувала просто взяти і знімати, але я все ж надію, що цей vlog вийде в люди, бо чому, чому би і ні? Можливо, мені ще, мені ще насправді трішки важкувато, але я хочу зробити це просто для себе. Вот, мене дуже замотивувала моя подруга Мар'ям, і в неї вийшов дуже класний vlog. Там були кадри протягом цього відео, там були кадри з нього. Ось такий в мене вийшов день. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився. Можливо, наступні будуть краще. Можливо, мені сподобається такий формат, і я буду потім знімати ще більше. Але ось такий вийшов перший мій vlog сьогоднішнього дня. Всім бажаю спокою, класних людей поруч і задоволення вашим днем. Люблю! Цілую. Цьом. Пока!